Всім доброго дня! На цьому відео я би хотіла зробити презентацію своєї доповіді «Пролог і нейронні мережі» і також імплементація логічного програмування в Python. Мене звати Анастасія Алексєєнко, і я студентка комп'ютерних наук 3. Спочатку поговоримо про нейронні мережі і пролог загалом. Нейронні мережі добре працюють з розпізнаванням зображень, тексту, звуку, але вони діють як чорна скринька, яка дає відповідь, але не часто може явно пояснити свою логіку кінцевому користувачу. І з іншого боку, пролог, він дає чіткі правила та логіку, але не вміє працювати з неточними даними. І тому нейросимволічний AI – це напрям, який намагається поєднати ці два підходи, щоб отримати систему, яка одночасно і навчається з даних, і вміє логічно мислити, що дає пролог. Як пролог допомагає нейромережам? Можемо уявити простий приклад, де нейромережа дивиться на фото і каже, що з ймовірністю 95% це кіт. Але сама вона по собі не може зробити подальший висновок, який міг би зробити пролог. Наприклад, ми додаємо логічне правило, кажемо, що якщо це кіт і він знаходиться у будинку, це домашня тварина. І якщо ми поєднаємо ці всі підходи, то система зможе не тільки розпізнавати об'єкти, а й робити логічні висновки на основі розпізнаного. Далі хотіла би поговорити про інструменти досягнення взаємодії прологу та нейронних мереж. І перший інструмент для роботи з нейросимвольним AI – це DeepProbLog. Це розширення Prolog, це Probabilistical Prolog, ймовірнісний пролог. І ідея така, що у звичайному ймовірнісному пролозі ми вручну задаємо ймовірності фактів, а DeepProbLog, він замість фіксованих чисел використовує нейронну мережу, яка обчислює ці ймовірності. Реалізовано це на Python з використанням бібліотеки PyTorch, і розробили цей інструмент в Католицькому університеті Левена в Бельгії. Можна подивитися приклад коду з також популярну демонстраційну бібліотеку MNIST з рукописними цифрами. Наступний інструмент – це Scallop. Це новіший підхід, і він був розроблений в університеті Пенсильванії. Це окрема мова логічного програмування, де синтаксис нагадує Datalog, це теж ще одна версія прологу. І головна відмінність від попереднього інструменту в тому, що логічні правила у Scallop компілюються у диференційовані обчислення. І це означає, що логічна частина може ставати окремим модулем нейромережі, через який можна пропускати градієнти і навчати всю систему разом. Тут також на слайді можна побачити приклад коду з Scallop. Це також екосистема Python, але синтаксис нагадує пролог.
Невеличке порівняння, де ми можемо зробити висновок, що Scaleup – це більш підтримувана система і має вищу масштабованість і більшу підтримку через те, що це не просто академічний проєкт, а окрема програма зі своєю підтримкою, фінансуванням і яка активно розвивається в даний час. І також я не могла оминути тему, як можна використовувати логічне програмування у щоденній Python-розробці. Це з другої частини теми доповіді про імплементацію логічного програмування в Python. Не всі з нас займаються нейронними мережами, деякі з нас програмують, наприклад, бекенд-системи для веб-додатків, але і у таких сферах також можна використати корисні принципи логічного програмування. По-перше, я би хотіла розказати про бібліотеки Kanren та PyDatalog. Зліва приклад синтаксису Kanren і справа знизу приклад синтаксису PyDatalog. Бібліотека Kanren, вона реалізує логічне програмування прямо в Python. Оголошуємо відношення, додаємо факти і задаємо запити. Так само, як і у Prolog, але просто в Python екосистемі з більшим Python синтаксисом. І, наприклад, інша бібліотека PyDatalog, вона дозволяє писати Datalog запити, які працюють з реляційними базами даних через SQL Alchemy. Ще одна бібліотека для роботи в Python з різними СУБД, системами баз даних. PyDatalog може бути корисним, наприклад, для складних рекурсивних запитів, які важко можна виразити через звичайний SQL. Наступний, те, що кожен з нас може, в принципі, використати в роботі, це паттерн специфікація. Це такий паттерн проєктування, який запозичує ідею з логічного програмування, де кожне бізнес-правило інкапсулюється в окремий клас із певним методом, що ми хочемо перевірити. І правила можна комбінувати через логічні оператори, наприклад, там AND, OR, NOT і так далі. І так само, як предикати у Prolog. Наприклад, на цьому слайді ми маємо два правила, що користувач валідний, якщо у нього валідний імейл і якщо він повнолітній. Об'єднуємо їх оператором AND і отримуємо таку складну специфікацію. Це робить код чистішим, бо бізнес-логіка виходить відокремлена від решти коду, і її легше тестувати і змінювати, потім і доповнювати. І цей паттерн часто використовується в Domain-Driven Design.
І останній такий інструмент – це Rule Engines. Це готові бібліотеки, де бізнес-правила також можуть описуватись декларативно, а engine сам вирішує, коли і які правила застосовувати. Один з прикладів – це Durable Rules, така Python-бібліотека, яка використовує алгоритм Rete і має ядро на C. От, наступна бібліотека також Business Rules схожа. Вона описує правила в JSON форматі, що дає можливість використовувати ці правила не тільки програмістам, а й людям, які не часто пишуть код. І ще один приклад – це Pike. І може підтримувати backward-forward chaining. І якщо підсумувати, то ці всі інструменти, вони реалізують ту саму ідею, що і Prolog, що нам треба відокремити, що робити від того, як робити. Підсумовуємо, про що ми сьогодні говорили. Перше, що є напрямок нейросимволічного AI, поєднання нейромереж із логічними виразами, з предикатами, які дає Prolog. В щоденній розробці ми можемо використовувати Rule Engines, паттерн специфікацію і інші бібліотеки для створення предикатів і правил, як CanRen, наприклад. Спільна ідея того, про що ми сьогодні говорили, що часто нам зручніше зробити і краще для вирішення задачі саме декларативний опис правил замість імперативного коду. І загалом можемо сказати, що логічне програмування – це не тільки застаріла академічна дисципліна, яка принципи і корисні інструменти з якої можна використати, в принципі, в різних сферах програмування в даний час з певними особливостями задач. Дякую дуже за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.